Так, поки мама була відсутня, Григорій готував вечерю. Отримав трошки інструкцій, що саме я запланувала на цю вечерю, і приготував. У нас було кілька сосисок з морозилки, ось такі стейки, там їх чотири штуки яловичі. І ось такий кускус. Парує. Це все приготував Григорій нам на вечерю. Такий в нас кухар. Так, не привіталася. Всім привіт. Сьогодні у нас вівторок, сімнадцяте лютого, була в Алді ввечері. Купила тут на десять євро дещо, показую, що саме. Ось така нога, стегно індички. Так виглядає. Тут вісімсот грамів, є кістка. Є, ну, воно, можливо, виглядає, що м'яса багато, кістки мало, але я знаю зі свого досвіду, що вона там може виявитись доволі великою. Ну, власне, з цим пов'язана і ціна. Зі знижкою виходить чотири дванадцять за кілограм. Тож за вісімсот грамів я заплатила три двадцять дев'ять. Я це потушкую з овочами, з картоплею, і вийде доволі смачно. І найголовніше, що це дієтичне, дуже корисне м'ясо індички. Ось такий сік двохлітровий, мультифрукт, написано чистий сік, тобто це не нектар, і гарна ціна, всього два дев'ятнадцять. Ну, наразі, враховуючи, скільки зараз сік коштує, взяла на стенді, там, де залишки продають вони, і зазвичай скидають ціну. Тож, ну, взяла дітям. А, так, це з розряду смаколиків, це те, без чого можна обійтися, але не можна обійтися. Дітей теж треба балувати таким солодким напоєм, тим більше, що, як я сказала, зекономила, не дорого купила. Ось таке морозиво ванільне з ваніллю мадагаскарською. Тут всього, ну, пів кіло, здається, так, так, пів кіло морозива. Це на один раз, десерт зараз буде після вечері. Я думаю, дітки зрадіють. Євро шістдесят п'ять коштує, теж три тридцять за кілограм. Ось так, ну, і гарна ціна, і смачненьке морозиво, яке можна розділити між всіма. А печиво беру бісквітине, як вони його називають, з маслом, з корицею. Ось так, пісочне таке печивко, часто його беру. Євро сорок п'ять коштує, тут теж у нас пів кіло. Така ось ціна. І маргарин взяла, випічку готуємо, закінчилося, немає ні вершкового масла. Звичайно, краще вершкове масло брати для випікання, але в даному випадку взяла, зекономивши. Євро двадцять дев'ять коштує пів кіло. Ну, на два рази щось випікати вистачить. Ну, щось ввечері ось, можливо, бельгійські вафлі приготую з нього.
Такий закуп, міні-закуп вівторка. Так, відеофакт бельгійських вафель, які я приготувала сьогодні ввечері у вівторок, але це не все. Звичайно, вже дещо з'їла. Ось такі вони у мене вийшли. На маргарині, звичайно, але дуже смачні. Так, ще дещо хотіла показати, прозвітувати. Ті, хто слідкують за рубрикою закупи соціального магазину, я думаю, що переважна більшість з вас бачили це відео, скільки я купую ківі, там по п'ять-шість кілограмів, більше шести кілограмів, я думаю, два тижні поспіль я купувала, і це те, що залишилося. Це, власне, те, що залишилося від яблук, які я на початку місяця купила, там п'ятнадцять кілограмів, і ще три кілограми, ну, таке, близько двадцяти кілограмів, плюс в соціальному магазині теж там по три, по чотири кілограми я брала мінімум два рази. І це те, що залишилося, їли, робила пироги. Ось такі шарлотку, переважно більше ніяких не робила інших випічок, але яблука з'їли, бачите, і ківі. Це те, що залишилось, один пакет не розпакований. Так що ківі ми їмо багато, я сама теж з'їдаю, не знаю, по пів кіло в день точно. Ну, може, не щодень. Я вам, мабуть, показувала, чому фермери віддають ці ківі, вони взагалі поштучно продаються. Ну, тут ще більш-менш, але були просто не формат. Є величезні, а є ось такі маленькі. Тут, ну, поштучно їх продати буде, скажімо так, неможливо. Тому вони такий неліквід передають в магазин, але ківі просто неймовірно смачні, дозрівають вони поступово, якісь з них тверді, зараз вже всі достигли, чи майже всі, так, всі м'якенькі, такі як слід. Це те, що з фруктів залишилося в нас за цей час. І ще покажу вам желе. У нас ось два пакетики залишилось, приїхало воно ще з України, вже давно у нас лежить, заховалося від нас. І Григорій приготував одне желе, не війшло воно в нашу хроніку, бо швидко з'їли. Сьогодні ввечері, може, ще продовжимо. Будемо доїдати, робити. Діти всі дуже сильно люблять желе. Це їх один з улюблених десертів. Тут таких пакетиків я не бачила, не продають саме в такому вигляді, ось так, щоб заварити і зробити його на швидкоруч. Ну, або, можливо, треба уважніше десь шукати, приглядатися. Принаймні, в Нетто, в Алді точно немає в моїх таких звичних супермаркетах. Дякую вам за те, що зайшли на наш вогник, передивились, переглянули це відео. Далі буду Ще знімати, ще показувати, як триватиме наш виклик. До кінця лютого точно триматимося. Далі подивимось, як рубрика буде <laughs> заходити ця. Ну, щось, щось та й буде. Тому підписуйтесь, будь ласка, я вдячна за вподобайки і дуже дякую за коментарі. Вони мене надихають і підтримують. Бережіть себе, бувайте.